16 жовтня, неділя, Євангелія від Луки 5, стих 1 по 11. Одного разу, коли народ тюрмився коло нього, щоб почути Слово Боже, і він стояв біля Генезаретського озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов у один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі. А сам, сівши з човна, почав народ учити. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибінь та й закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч трудились ми і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони й зробили. І піймали велику силу риби, і їхні сіті почали риватися. Тоді вони кинули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли й допомогли їм. Прийшли вони й наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішна людина». Жах бо великий огорнув його і всіх, що були з ним, із-за риб, що їх піймали, а також і Якова та Йоанна, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус же промовив до Симона: «Не бійся, віднині людей будеш ловити». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. На твоє слово закину сіті. Ці Симонові слова та виконання сказаного є зразком поведінки для всіх послідовників Христа. На твоє слово, наставнику, зроблю щось по-людськи, цілком нелогічне і непотрібне. Ось, по суті, те, що мав на увазі Симон. Досвідчений рибалка покорився духовному наставникові. Він ще не знав Ісусової сили чудодіяння, ані того, що перед ним Син Бога живого, але зрозумів, що в його човні є той, хто чистим серцем служить Богові, духовний наставник, а тому мав повагу до нього і на нього слово, не сперечаючись, закинув сіті. Це дуже важливо довіряти не лише Богові на його слова, але й духовним наставникам, яких він послав. Симон думав, що перед ним лише Божий слуга, але послухався і справедливо був винагороджений. Тому і нам, на слово Господнє, передане через Писання та традицію церкви або устами духовних наставників, потрібно робити те, Що по-людськи нелогічне і непотрібне, наприклад, прощати кривдникам, любити ворогів, позичати тим, які ніколи не повертають, мати надію у щонайтяжчих обставинах тощо. На Господнє Слово цієї аргументації повинно бути достатньо. Господи, нехай усе, що робимо, робимо на Твоє Слово.